Житлово-комунальними організаціями і підприємствами міста продовжується підготовка до опалювального сезону. Традиційно проводяться роботи по прибиранню, очищенню міста, догляд за квітниками, покіс вулиць, прибудинкових територій, ліквідація аварійних дерев. Проведено житлово-комунальними організаціями міста ремонту покрівель на площі шість тисяч дев'ятсот квадратних метрів. Найбільш проведено таких робіт підприємством «Брожек» тисяча вісімсот тридцять метрів, ФОП «Костюков» тисяча п'ятдесят п'ять метрів. Найменше проведено таких робіт «Івушка Шостка» двісті сімдесят шість метрів та ТОВ «Дизайн» сто сімдесят п'ять метрів.
Найменше зроблено ці два ЖЕКа. І які з вашого боку заходи? Давайте пропозиції, розірвати з ними договор, нову організацію туди, або розділити житловий фонд, чому ми панькаємося з ним? Або попередження хоча б з вашого боку, давайте пишіть письмово і роздавайте. Чому, чому ми повинні дивитись на одного, який буксує? І взагалі, Геннадій, сьогодні вже на прийомі чоловік п'ять чи шість було питань ремонту покрівлі, в тому числі і з посілка, і по центральній частині. Тобто, будь ласка, ще якийсь час є, коли можна ремонтувати покрівлю. Максимум уваги цьому питанню. Прошу.